Всім привіт! Ви на каналі Мандрівка Фіалки і з вами Наталя. Сьогодні хочу з вами розглянути таку тему, як пошкодження листя у фіалку, їхні сухість, замокання або інші некротичні явища. Що спричинило і як ми можемо вирішити ці проблеми. Але перед тим хочу пригадати, що ви підписалися на канал, поставили свої вподобайки або не вподобайки, поширили на просторах інтернету для розповсюдження україномовного контенту. А зараз, друзі, приступимо. Розглянемо першу причину. Це найбільш поширена причина. Це причина порушення агротехніки, поливу, тобто це йде перелив або пересушка. У мене в даному випадку, от зараз вам хочу показати, от некротичні явища на цьому листочку, це причина пересушки. Як я не повільно би потім не відпоювала свою фіалочку, все одно пошкодилися якісь корінчики кореневої системи, і це призводить, що нижні листочки, нижні шари листків от мають такі пошкодження, вони такі стають сухенькі, бачите, вони некрозуються. Друга причина це є така, можливо, вона не найбільш поширена, але в мене на даному випадку це є сухість повітря. Зараз вам покажу свою фіалочку, яка пострадала через цей нюанс. Це, бачите, от, друзі, зараз вам оце кінчики фіалки, вони, бачите, відмирають і тільки кінчики стають сухі. От кругом. Ця фіалочка стояла одна на стелажі, вона пошкодилася, яка стояла на куті близько біля плити, а там, ну, не, воно не поряд, але так десь метрів півтора була плита. І, напевно, ще плюс жаркий клімат і плита призвела до сухого повітря на даний час, і вона ушкоджується саме іменно ось такими світлими листочками. Вони більш вразливі до отаких проблем, коли йде сухість повітря. Вона вражається ось такими листочками світленькими. Третя причина це є, коли ми підживляємо свої розетки переважно фосфорним добривом. А фосфорне добриво, воно, коли воно йде в формулі азот, фосфор і калій, воно домінує. Тобто я переважно беру по 20%, таке універсальне 20-20-20 цього. Але є такі добрива, яких домінує фосфор. Він спричиняє закладку наших бутонів і подальшому цвітіння. Але і так само може призвести до таких, хто має часто якісь підживляє, хоче більше квітнення своїх квіток, вони можуть призвести до таких коричневатих Таких плям на листках і от пошкодження. Хоч в мене не від добрива, але от аналогічно можуть бути так само такі коричневі плями від добрива. Потім четверта причина – це є наші інсектициди, які ми обробляємо від того, коли ушкоджуються шкідниками наші розеточки фіалок. Тобто від кліща, від тріпсів, від грибкових захворювань, коли ми використовуємо актелік, там, актару, топаз, різні ми інсектициди використовуємо. Ну, інсектициди це більше від цих, це і не тільки інсектициди, ну всі оброблюючі оці речовини, але в більшості від інсектицидів, тобто від шкідників, тобто коли ми використовуємо від кліща і від тріпсів. Теж наш акумулюється, вона стає вся отруйна наша розеточка. Від голови до ніг наша розеточка стає вся отруйна, вона отруюється от від верхівки до кінця, і квіти, все-все-все, але найбільше акумулюється в нижніх листочках. І от такі утворюються плями, пожовтіння, покоричневіння наших листочків. І ще одна причина може бути, це вже таке біологічне, коли сама фіалочка старіє. Фіалочку потрібно пересаджувати раз на рік. Якщо вона не пересаджується раз на рік, то оці нижні листочки стають, відмирають і самі своїм природнім наслідок їхній природній відмирання, старіння, коричневіння, жовтіння, стає мало азоту і вони некрозуються. Відбувається некроз самих тканин і вони відмирають. Тепер ми підсумуємо і розкажу, як вирішити цю проблему. Тобто підведемо підсумки. Перше, це є, які є причини? Це є порушення агротехніки, друге – сухість повітря, третє – це є передозування поживних речовин з підживками, отруєння нашими інсектицидами, п'яте – це біологічне старіння. Які вирішення проблеми? Всіх цих п'ятьох етапах, що я вас розглянула з вами, вирішення проблеми майже ідентичне. А саме це є пересадка, часткова або повністю пересадка. Коли от я теж планую, вже ті мої квіточки, вони майже всі перецвіли, вже дали, оця вже моя дуже, вона вже десь більше як півроку, я її ще в грудні, напевно, я її пересаджувала. Бачите, вже утворилася навіть отакий пальмочка, я забирала нижні листочки. І вже от ми бачимо, що оці розеточки стають дрібними листки.
Вони в розмірах зменшуються. Це є причина, квітоноси були посохли, я забрала перед відео. Причина вже її старіння. І плюс пошкоджилися корінчики при пересушці і сухості повітря. Тому я буду їх в ближчий час пересаджувати. Ще прийму рішення, чи частково, чи повністю. Але зараз дуже жаркий період, то я вирішила не пересаджувати, трошки почекати. Вони так переживуть, заберу всі квітоноси, всі пошкоджені листочки. І щоб трошки спала температура, я займуся їхньою реанімацією, реабілітацією. І тому, друзі, всі проблеми, навіть коли ви заляли фіалочку, йде замокання листя, тобто тургор листків падає, в мене нема, бо в мене не страдають, на жаль, вони більш пересушуються. У мене є така слабинка пересушки, а коли оці вони такі мокрі стають, легкі, тургор падає, ну це вже бажано треба омоложувати, перекорінювати, повністю забирати голівку. Але переважно це ми беремо, заміняємо ґрунт, де йде перелив, це корінчики відновлюються. Якщо йдуть якісь надлишки поживних речовин чи інсектицидів в ґрунті, ми забираємо той ґрунт, даємо новенький, чистий. І з часом, навіть якщо ми отруїли свою забагато рослинку, воно з часом ще можуть бути такі коричневаті плями і коричневаті листочки на низу. Але в процесі вони відновляться, ми їх заберемо, а далі серединка буде рости гарна. І не буде нам так дискомфортно дивитися на них. Ось, друзі, з вами поділилася своїм якимось досвідом, своїми надбаннями. Рада вас була бачити на своєму каналі. До зустрічі! Всім гарного дня, вечора чи ночі і найшвидшого нам перемоги і мирного над нами неба. Бувайте, друзі, па-па!